Голуб – це образ, який прийшов у християнство з Старого Завіту.
Біблійна легенда розповідає, що після всесвітнього потопу Ной випустив голуба, аби довідатися, чи спала вода на землі.
Голуб, повернувшись, приніс оливкову гілочку як свідчення благодатних умов для проживання.
Це був знак приходу миру і оновлення життя.
Голуб – прагнення до польоту, свободи, миру. Білий колір – символ чистоти, чесноти, радості. Оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення.
Як символ миру використовують зображення голуба з гілкою оливи. Таку емблему зобразив Пабло Пікассо для Першого всесвітнього конгресу прихильників миру, який відбувся в Празі та Парижі в квітні 1949 році.
Я мрію в серці, мрію щиро, хай стане тихо нас від миру, і щастя буде скрізь, без криків, обстрілів і сліз.
Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне й небо, одна зима, одне й літо. Нам разом в мирі треба жити.
Країна рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не хоче без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито.
Без мирних справ і мирних діл, чи то є Харків, чи то є Львів, чи то є захід, чи то є схід, усім нам мирно жити слід.
За все дорожче і важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ приносить радість родові людському.